Окей. Передаю привіт усім бійцям батальйону «Січ». Мене звати Юля, я з Рівненщини. Хочу сказати вам лише одне. Нехай головна мета сьогодення не покидає ваші мужні серця. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!
Привіт! Мене звати Стас. Я студент-історик. Народився в місті Сарни Рівненської області. Хочу привітати батальйон «Січ» із річницею створення. Хочу побажати сили та віри в перемогу. Пам'ятайте, де справедливість, там буде перемога, а перемога точно буде за нами. Повертайтесь живими.
Мене звати Кушнір Сергій, я з міста Рівне, простий автоелектрик. Хочу привітати бійців Січі і побажати їм всього самого-самого найкращого. Хлопці, те, що ви робите там, я кладу руку на серце. Вас називають учасниками АТО, а ви бійці на війні. Хлопці, поверніться живими, хай вас не чіпає ні куля, ні сколок. Ваші рідні вас чекають, чекаємо і ми. Слава Україні!
Усім привіт! Мене звуть Соломія, я є студентка Рівненського державного гуманітарного університету, факультету іноземної філології. Насамперед хотіла б побажати вам сили, віри, наснаги та терпіння. Ми віримо в вас, цінуємо та віримо в перемогу. Слава Україні!